Взагалі, якщо ви проаналізуєте історію, філософію, психологію, розвиток науки, а також навіть найбанальніші розуміння соціальних норм, то побачите, що все, що колись вважалось істинним і правильним, з часом виявляється як мінімум не таким, яким воно є. Колись люди лікувались ртуттю і кровопусканням, і вважалось, що це допомагає. Зараз же це звучить як безумство, якому важко знайти пояснення. Але подібних прикладів у світовій історії безліч. І ось тепер логічне питання: чому ви вирішили, що точка нашого сьогоднішнього сприйняття – це найбільш правильне розуміння реальності? Для цього немає жодних передумов. Пройде 10, 20, 50, 100 і більше років, і людство того часу буде вважати шокуючим і безглуздим те, що відбувається з нами сьогодні у всіх сферах життя. А наші наукові теорії, які ми сприймаємо як доказані та загальноприйняті, будуть сотні разів спростовані і переглянуті. Нові відкриття абсолютно по-новому змусять нас подивитись на, здавалось би, закономірні і фундаментальні речі. Невизначеність безмежна. Ми охоплюємо своїм знанням лише нескінченно малу її частину, але чомусь віримо, що знаємо істинний стан речей майже у всіх сферах. Для нащадків ми будемо виглядати, якщо, звісно, людство продовжить шлях розвитку та ускладнення, як дурні примати. Вони сприйматимуть нас так, як ми зараз сприймаємо первісних людей або мавп.